Once upon a time, you dressed so fine. You threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody, how they were just hanging out. And now, now you don't talk so loud. Now, now you don't seem so proud.
Вітаю, друзі! Ви а, зауважували, в який момент я, як правило, завершую музикальну вставку від Бена Сідрена з його з таким класним блюзом, коли він починає говорити «ти, ти». Тобто знов звертається до нас, і знову ми в нашому улюбленому клубі, клубі думаючих людей. Ви назвали, я підтримав, мені дуже сподобалася ця назва. Клуб думаючих людей, роздумуючих людей, людей, яких є здатність все-таки зробити стоп і подумати, щоб потім далі рухатися. Стереотипно, я не кажу, що ми не думаємо по житті, ні, але є моменти, коли треба просто присісти і подумати, перш ніж щось робити, зробити якісь висновки, робити якісь рухи по житті, взагалі щось робити. А, це, це цікавий феномен, можливо, треба буде окремий етюд на цю тему записати. А коли ми думаємо, це я тільки що імпровізував і подумав. Подумав про думки. <laughs> І коли ми думаємо, і коли ці думки для нас стають значимими, і ви ж погодьтесь, що коли, коли ретроспективно кидаємо погляд назад, ми говоримо, от тоді я вирішив, це значить подумав. Або ми подумали, або зробили висновок. Тобто ми слово «думати» виключаємо з погоні дня, ну таке враження, що ми не думаємо, як автомати все виконуємо, але є моменти нашого життя, коли ми заставляємо себе подумати. Ну і от я дуже надіюся, що наші зустрічі – це один з таких варіантів, коли ви, чи навіть якщо я там Чабан буде бубніти фоном біля вашого кухонного столу, та нехай, <laughs> не, не суть важно, може і так, нехай буде так, для, для мене це не важливо. Важливо, щоб все-таки ви верталися в наш клуб, Щоб ми з вами думали, щоб ми проявляли нашу активність в думках, відповідали. Я черговий раз подякую, це дуже щиро, що ви мені дописуєте, я читаю, я не просто кидаю і пішов, от, задовольнив своє якесь его і викинув щось в світ, і, і пішов, не думаючи, що воно викликало до то, у тих, до кого ти звертаєшся, і яких, до, у тих, якого ти, ти, яких ти глибоко поважаєш. А Бен Сідран своє ю-ю сказав, а я а, в музикальному нашому епізоді вертаюся, і я попередній етюд мелькнув ось цим диском, черговим диском від ildivo. Квартет, який а, в свій час дуже нашумів, і, звичайно, два слова про їхній а, крайній альбом. Дуже надіюсь, що це буде крайній альбом, після цього ще будуть, тому що ildivo подобається. Як би до нього не ставилися люди, які захоплюються класичною класикою. От я зараз не займаюся тавтологією, я спеціально два терміни вжив в цій послідовності. Тобто вважаю, що класичну музику треба подавати ось так. І слухати її лише в оригінальному, а ще краще на аутентичних інструментах. В чомусь я погоджуюся. У мене навіть є, я хвалився і ще раз раз похвалюся, це, звичайно, для знавців. Звичайно, не повний комплект, тут треба їхати в архіви Deutsche Grammophon, суперзнаменитого лейбла, який спеціалізується на випуску класичної музики. І в них в шістдесятих, сімдесятих була серія, яку вони, на жаль, припинили. На превеликий жаль, припинили. Це записи аутентичної музики на аутентичних інструментах. Ну, іншими словами, Deutsche Grammophon прийшло в керівництво Deutsche Grammophon прийшла в голову геніальна ідея, що час спотворює музику. Навіть виконання одного і того ж твору, наприклад, безсмертного там творів Гріга, Бетховена, Баха, а з часом музиканти починають настільки переломлювати і подавати своє, і ставати популярними, і подавати цю музику як єдину вірну музику, що Іоганн Себастьян, мабуть, там би сказав, послухавши, прийшовши на свій концерт, він був би приємно, або, скоріше так, неприємно ошарашений тим, як виконується, на чому виконується і як звучить його музика. Я не про переклад на в стилі рок, те, що робив Ekseption, чи ще, чи якісь речі. Ні. Я про те, що навіть музи- музиканти, які виконують класичну музику. І от Deutsche Grammophon вирішив, а давайте записувати так, як Як це створювали ці автори п'ятнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століття. Тобто вони вивчали архіви, вивчали розповіді і те, що було зафіксовано тих, хто слухав цю музику, самих музикантів, самих композиторів. Відповідно, намагалися підібрати і ті інструменти того часу, або максимально відтворити. І в них була ціла велика серія, яка так і називалася «Архів Deutsche Grammophon». Така дуже невзрачна. Зараз я, звичайно, за своєю спиною. Ой, треба було готуватися для цього, щоб витягнути там кілька дисків. Така достатньо сіра палітурка, на якій нема ніяких малюнків. З першої сторінки один текст іде. Один текст, вініл, як правило, темно-темно-синій п'ятак. А всі знають, це круг той посередині, на якому, на якому також є текст. І далі хто, що, на чому виконується. І така серія була. І я пробував підзбирати, навіть коли е, ще їздили, літали по Європі, ну, в зв'язку з основним клінічними дослідженнями, мітингами, то в музикальних магазинах я шукав цю серію, щось встиг накліпати, щось встиг назбирати, вона є. Добре. Я до того, що аутентична музика направду повинна бути і, і аутентичні інструменти, і розуміння, як воно виконувалося, що закладав автор. Але і глибока повага до тих, от я знову взяв в руки, що я взяв в руки? Взяв в руки вініл ildivo. І глибока повага до тих, хто цю музику інтерпретує і викликає зацікавлення. А, а це, а це складна річ, викликати особливо у дітей, які орієнтовані на зовсім інші звуки, на зовсім інший ритм, і більше пританцьовуючим слухають, а, а орієнтувати їх потрібно підтягнути і під той же джаз, і під ту класику. От якраз для цього подібні квартети існують. І показую вам ось цей диск, який вийшов ildivo, це диск двадцять. Звичайно, ситуація з ildivo змінилася, тому що, ну, я нагадаю просто, тому що я вже про не говорив, що ildivo – це дуже крутий міжнародний проект, це міжнародний квартет співаків з такою класичною консерватор-, консерваторською освітою. І всіх у них консерваторські класичні оперні голоса. Але виконують вони а, свої, там, свою музику в стилі класичного кросоверу, тобто переспівують з більш чіткою ритмічною основою, з акцентуаціями, що вже наближає її до сучасної музики. А гурт суперкомерційний, супервідомий, супер розкручений, навіть а, з оцеї слова «комерція» він попав в дві тисячі шостому році в Книгу рекордів Гіннеса як найуспішніший комерційний міжнародний поп-проект, не класичний, а поп-проект. Він набув, на превеликий жаль, змін, тому що Карлос Мартін, баритон, іспанський баритон, який, правда, практично співав лише в Німеччині, та й, власне, там він і прожив. А, хоча помер, наскільки я пам'ятаю, в Британії за статистикою. Так от, Карлос Мартін, іспанський баритон, ні, це новий склад. А ні, перепрошую, от якраз його, це якраз основний склад, перший склад, і він а, зліва наверху. Верхній лівий – це Карлос Мартін, п'ятдесят шість років, дві тисячі двадцять перший рік, так, дві тисячі двадцять перший рік, ковід дев'ятнадцять, угу, вже забуваємо про цю пандемію ковід дев'ятнадцять, вирвав його життя у віці п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят шість років. А квартет став раптово для себе а, тріо. Вони не співали як тріо. Зробили велику паузу, але все-таки доповнили себе, і пусте місце не буває. І на сьогоднішній день а, квартет знов є діючий, і ви бачите їхній крайній альбом. Я тут дві фотографії помістив. Ildivo в класичному своєму складі, який випустив десь п'ять альбомів, по-моєму, наверху, де є ще Карлос Мартін, третій зліва. І уже нижня фотографія, а це новий склад, де Карла Мартіна, звичайно, замінили баритоном. Рівень їхній залишився точно такий же, і я дозволю собі, не знаю, як YouTube поступить, тому що вони дуже популярні і, звичайно, їх дивляться мільйони, але дозволю собі попробувати прокрутити ildivo двадцять. Це дуже свіжий альбом дві тисячі двадцять четвертого року, щоб було у вас уявлення, що таке ildivo, або той, хто ще не знає, хто такі ildivo.
I remember when, I remember, I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space.
And when you're out there without care, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Possibly. And I hope that you are having the time of your life. But think twice. That's my only advice. Come on now, who do you, who do you, who do you, who do you, who do you think you are? Ha ha ha, bless your soul. You really think you're in control? I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're crazy. Just like me. All my heroes had the heart to lose their lives.
Я буду все-таки завершувати, хоча так і хочеться дослухати до кінця, докрутити цей голосистий квартет. Ildivo, нагадаю, крайній їхній альбом дві тисячі двадцять четвертого року двадцять. Сильно мурахи по шкірі, якщо дійсно в хорошій якості, особливо слухаєш, і вони там починають зливати голоси, розділяти, ну так заходить. Рекомендую взагалі пізнати ildivo хоч в класичному їхньому стартовому варіанті, які взяли а, дуже популярні пісні на старті, вони ну, буквально себе розкручували, і те, що вони, як вони переспівали рокові композиції, поп-, попсові композиції, класичні композиції, потім вони більше схилилися в класику, був окремий записаний концерт в Барселоні.
Ну, на сьогоднішній день, можливо, це самий популярний отакий класико-поп-квартет. Ну, от класичний кросовер, оце, оце, це дійсно, що треба слухати, це ildivo. Ну і давайте вертаємося до основної теми. Тема вже прозвучала про переживання. Але там був ключовий момент – давайте переживати коли. А, давайте переживати неприємності лише по мірі їх поступлення. Здавалося б, а коли ми переживаємо? Ну от живемо, живемо, існуємо, рухаємося, плануємо, чогось досягаємо, нам намагаємося, створюємо, працюємо, ростемо, піднімаємося. Ну, як завжди, як у всіх. Причому тут переживання? Ми йдемо. Якщо щось нас трапляється, хвороби, якась інша біда, руйнується там бізнес, робота, переїзди, от війна скільки зруйнувала доль, принесла біди в нашу країну. Відстоюємо, воюємо, знов піднімаємося, плануємо. Так ми переживаємо лише тоді, коли ця біда приходить, коли наближається до нас, коли вона з'являється в нашому житті. І ось тут ми попадаємо в капкан. Тому що направду, і повірте, це точно, тому я, працюючи зі своїми пацієнтами, я все-таки працюю з надмірними якимись переживаннями. Надмірний страх, надмірна тривога, надмірна астенія, тобто втома, надмірна депресія, все, все, що відноситься до психічної сфери, але надмірної, ну не надмір, навіть надмірне щастя, задоволення в момент, коли цього не повинно бути, <clears throat> що називається маніакальним розладом, це також надмірність. От будь-які пікові відхилення, які вирубують людину із життя і створюють проблеми як для неї, так і навколишніх, оця надмірність. Вона вже є, є областю вивчення, як мінімум медичного психолога, як максимум психіатра. І запитання, а чому приносять пацієнти ці надмірні? Ну, тому що виникла проблема. А коли вона виникла? Якраз відповідь і пропозиція обговорити це і основне подумати, моє ж завдання не просто там дати якісь дуже конкретні рекомендації, ну не буду ж я читати лекцію по психіатрії, а скоріше заставити задуматися і щось в своєму житті змінювати, тоді, коли ти починаєш уже наперед думати, чи варто це переживати. Як же там прозвучало? Переживайте неприємності лише по мірі їх поступлення. Опс. Так от, вертаючись до своєї думки про своїх пацієнтів, я доволі часто бачу, особливо в якихось невротичних станах, що люди переживають неприємності, які ще не трапилися.
Тут є одна така річ, від якої і відмахнутися не можна, тому що йде мова про ми повинні планувати і думати, і ставитися відповідально до своїх планів по житті. Куди поступати, куди їхати, де жити. І це, звичайно, викликає всякі емоції, далеко не радісні, скоріше тривоги, переживання, навіть страху. Але погодьтесь, все одно ми потім виконуємо якісь дії. Ну, переміщаємося, їдемо, змінюємо роботу, поступаємо, змінюємо роботу, ой, знову повторився, змінюємо місце проживання і тому подібне. Все одно виконуємо. Але буває так, що людина зависає в своїх переживаннях тих подій, які ще не трапилися в її житті, і вже не робить крок вперед. А не робить крок вперед, тому що крок вперед – це все-таки дії і когніція, обдумування, планування, виконання якихось дій і, нарешті, виконання цих дій. А що вона робить? Її емоції над, стають надсильними і перекривають, що називається, дихання. Ну, давайте проведу аналогію, щоб було зрозуміло. Людина, яка дуже налякана, наприклад, боїться якихось змін попереду, ще раз говорю, дуже налякана, вона нічого не буде змінювати в своєму житті. От страх реально паралізує її. І доволі часто треба буквально взяти її за руку, провести туди і сказати, ну от дивися, страшно, вона каже, страшно. Але бачу, нічого не трапилося. Давай зробимо наступний крок. Ну, такий собі елемент когнітивно-поведінкової терапії, якщо хтось в цих термінах а, розуміється або підчитає потім те, що я сказав. Тобто, дійсно, коли ти <clears throat> з людиною поряд з нею забезпечуєш гарантію і показуєш, що нічого страшного не відбувається і треба просто реально рухатися туди, куди вона боялася, але це потрібно зробити для неї, не для себе. Для неї, для її рідних і тому подібних, ти дійсно справляєшся з цим. Якщо ж людину просто залишити в оцих емоціях, подій, які не трапилися, але вона живе, вона дофантазувала, включила своє ірраціональне мислення і придумала найгірший варіант. Є ж такі дослідження, які показують, що людина в прогнозуванні на майбутнє завжди орієнтується на пікові негативні переживання свого минулого. А тепер повільно, ще раз. Людина в прогнозуванні подій свого майбутнього, якщо вона тривожиться і боїться чогось, навіть чуть-чуть починає тривожитись, вона буде звертатися, ну, її мозок буде звертатися до підвалин пам'яті, до тих старих запилених альбомів дитинства, підліткового віку, юнацького, під, де стоїть велике червоними буквами. Тобі було дуже страшно, ти пережив грань смерті і життя. Тобто вона витягує старі книги, оці пікові переживання і починає їх Струсивши оцю пилюку, прогнозувати, відкривати, листати, доказувати собі, чого не треба робити, тому що. А тому що іншого досвіду немає. Є лише попередній досвід. Досвід буде формуватися тоді, коли ти перемістишся туди. І це буде нове життя, нова робота, новий колектив, нова людина в твоєму ліжку. Я про створення сім'ї. Нова теща, новий тесть, новий, нове, нове, взагалі все інше буде. Зовсім інше. Але це буде попереду. І ми завжди орієнтуємося на те, що було в минулому. Причому, повторюся, от еволюція мозку заточила так нас, що ці страхітливі альбоми страшного переживання, відчуттів, навіть болю, знову ж таки є нейрофізіологічне дослідження, що біль, ми оцінюємо сьогоднішню біль, конкретно біль, не душевну біль, а фізичну біль, руки, ноги, зуба і, і так далі, прив'язуючись до досвіду болю попереднього, який ми запам'ятали і оцінюємо його сьогоднішній день, називаючи переживання минулого дня. Так, я вас, я думаю, не, не заплутав, ну ідею ви зрозуміли. Якщо так, то зрозуміло, що приземлити, вернути в реальність і сказати «стоп, стоп, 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 стоп. Ти ще нічого не зробив, а вже твоє серце вилітає з грудей, а вже ти замучив себе і оточуючих. Так, зупинися. От стоп і все. От пам'ятай оце стоп в своїх переживаннях. Скажи собі стоп. Ти зроби щось, і дев'яносто відсотків виявиться пшиком твоїх переживань. Виявилося, а не так був страшний чорт, як його малювали. Ти зроби. Якщо ж будуть оцих десять відсотків, тоді будемо справлятися. Тоді все, що захочеш. От тобі спеціаліст, от тобі препарати якісь, які тебе заспокоять, от тобі якісь психотехніки. Це десять відсотків. дев'яносто відсотків пройдуть, тому що зовсім безболюче, тому що твої мізки будуть зайняті іншими діями. Адаптації, пристосування, ще якихось речей, знайомство, походи по інших місцях і так далі. Тобто ти включишся в зовсім інше те, що, про яке ти навіть не думаєш. Ну, власне, і вертаюся до основної ідеї. Значить, висновок який? Переживаємо лише те, ту подію, яка реально зайшла в наше життя. І не переживаємо свої фантазії про те, що може бути. Може бути, може не бути. Як правило, не буває, тому що і раціональне мислення людини, Створене так, що починаючи з п'яти-шести років, ми створюємо оці ірраціональні, да, маленька дитина п'ять-шість років, але вона вже створює ірраціонально лякливий світ втрати батьків, якоїсь катастрофи, темноти, страшилок, а, і потім все життя несе як основу, як базу, на яку попадають сьогоднішні запити життя, які заставляють її, підказують: друже, не, не сиди на місці. Треба змінювати, треба включатися, треба їхати, треба стукатися, треба переходити, треба, треба ще щось міняти. І твої просто природні переживання і думки абсолютно логічні, нормальні. Ти, ти ж не дурак, щоб так безшабашно куди-небудь влітати і тому подібне. Ти повинен похвилюватися, але не включай надмірні переживання, тому що це вже ірраціональність, це твоя дитина п'яти років, яка ще до сих пір живе в тобі, хоча тобі там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, а іноді вісімдесят років. Ну що, друзі, думаю, щось вам підказав, але з ildivo почати ранок – це щось. Думайте, друзі, думайте.